Гей! Ви на каналі NedoFob_Game, і сьогодні ми продовжуємо продовжувати Euro Truck Simulator два. Так ось, у нас третя ночі, п'ятдесят одна хвилина, майже четверта ночі, двадцять вісім на балансі тисяч. Глянемо, що там наші красавчики заробляють. Ммм, маєш, слухай. Я минулий раз поїздок скільки зробив, ти ще досі нічого не заробила? Не поняв. А! Чи я її тільки недавно замінив? А, та, походу, я її в кінці, та, точно. Я привіз товар і замінив. Щось я забув. О! Не габарит. сто шістдесят кілометрів можна заробити п'ять чотири, п'ять п'ятсот, коротше. сорок чотири тони або шістдесят тонн. В принципі, та сама. Та сама ціна. А тут що у нас? двісті тридцять сім кілометрів і можна зробити... Ха! Слухай, що вигідніше? Але бляха, ми там будемо шістдесят тонн плентатися довго. Правильно, правильно. <gasps> О, цистерна високого тиску. двісті дев'ятнадцять. О, я хо отакого такого дав. X, X P, X F, X, X P. Хе, якось так. Тут ми що, тридцять шість тонн. О, нормальна фура. Ти дивися, Мерседес. Ти бачиш чотири усі. Але тут без тих супроводів, без негабаритів, мобільний екран тридцять шість тонн. сто шістдесят сім. Ні, ну то все дуже... Я хочу щось легеньке. Чекай, що ми минулого разу везли? Щось ми... А, бульдозер везли. О, ми бульдозер везли. Ну, похер, заробимо менше. Я хочу подивитися на ту X F, X F, X F. Коротше, X P буду називати. <laughs> Неважливо, хоч вона не X P, буде в мене X P. Ну, X F. Як я її перше називав? X F. Ну, там перша X, друга F. X F. Ладно, давай запускай двигун. А ну відкрий вікно. Ти чуєш який звук? Ти чуєш який звук? Включи. Ні, ну слухай, кабіна. Ну. Ну, в принципі, може бути. Ні, ну вигляд має файний, бачиш, жовта така. Ні, ну вигляд неї файний. Ти диви, який бак здоровий, то капець. Ще без того боку якийсь бак влізся. Що ми веземо? Що це таке? Якийсь непонятний груз. Ладно, неважливо, закривай вікно, бо зимно. Зимно, що ти.
До скільки ти крутишся у нас? До дві, дві двісті, дві сто. Ну десь так. Щось ти слабенька якась. Давай друга передача, газку, поїхали. Опа! Така з нього коротка передача. Дуже опа-на! Нормально. Давай нейтрально. Щось той комп'ютер у нього нічого не показує. Видно, щось поломаний трошки. Пригальмуй. Куди розігнався? Включи передачу. Ось яка коротка передача. Оп, і вже дві з чимось. Ні, ну, в принципі, їздити можна. Щось я не пам'ятаю, скільки ми тонн веземо. дванадцять тонн. А, то то фура йде легко. Я то думаю, що то така коротка передача і так легко йде. Що то є дванадцять тонн для нього? Зашвидко пригальмувала. Ну нічого, нічого, нічого. Давай. Яка там третя передача, нормально. Пропустять нас. Їде там якась фура. Ні, машина на поворот йде, так що давай, наш шанс проскочити. В принципі, нікого не зачепили, по дзеркалах бачу, все нормально, влізлися. П'ята передача. Та ти дивися, які в нього передачі короткі. У нього що тут шістнадцять передач? Або то в нього така просто тяга шалена. Може реально у нього така тяга шалена, що він тупо в передачі жун, жун, жун. Хоча швидкість не дуже. Росте. Ні, ну така машина нормальна, включи дальнє світло. О, кажу, включи дальнє світло. Що там на за знак? Ага, обгін заборонено. Опа, обороти. Ні, ну френ. О, дохід, перший дохід від кого? Чо, блядь? Пьотрик? Я ж його звільнив. Не поняв. Я ж його звільнив. Його ж тут нема. Не поняв. Ну ти ж бачив Пьотрик? А може він нам то, що там не довіз, довіз, типа, і вона не могла нічого брати, поки він не довезе, а походу. А потім він довіз, і там я йому прийшов смс, що я його звільнив. Бо він лашок. Що то за, що то за такі суми триста євро? Ти зараз подивишся, скільки та дівка нам принесе. Ти, ти обалдієш. Я тобі кажу, що вона, що вона баба з яйцями, вона тобі принесе та, як має бути. Дивися, соточку йдемо, як нефіг делать. Щось я на маршрут не подивився, я надіюся, ми через границю їхати не будемо. Ні, ну X, X F, X P нормально їде. Проскочим чи не проскочим, як думаєш? Ні, не проскочим, пригальмуй, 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 гальмуй. Фу, встигли загальмувати, скидай передачу. Що ви так повзете? А, місто, ну тепер понятно. Що там, десята передача, в принципі, зелена зона. Але щось чути, чути, мотор напрягається. Давай ліпше дев'ята. Пригальмуй. Ну що ти, бус, плентаєшся? Я тягну одинадцять тонн і мені нормально, а ти щось плентаєшся, везеш там пару пасажирів, не знати куди, на Польщу, напевно. Ну що ти гальмуєш? Що ти то показуєш непонятне? Так би зараз вийти тобі махнути раз, щоб навчився їздити.
Далі гальмує. Хоч би аварійкою. О, що то хто? Хенрі, теж п'ятсот. Нормально, але дивися, той чотириста, та той п'ятсот, вже дев'ятсот. Вже двадцять дев'ять тисяч. І ще й... О, ну бачиш. Хе. Ми так скоро на нову сканію заробимо. Навіть на дві. Треба буде подивитися, коли у нас там кредит списується. Ну, давай зараз зайдемо. Ти нічого не видів, то я в голові ніби дивлюся. Я не за рулем. От дивись, нас виплати нуль. Коли я маю то платити? Я маю вручну це платити чи як? Мені кажеться, воно би автоматично мало списуватись. Чи там, типа, дають якихось перших три дня, знаєш, так зменши швидкість, бо нас заштрафують. Знаєш, типа, може перших три дня ви нічого не платите, а може перший місяць взагалі. Ну, туди я би хотів мільйон взяти. Що? Ти дивись, три де магазин тупо. Ти бачив магазин? Я ж таких магазинів тут не бачив. Там тупо продукти три де. Зупинись. Зараз я тобі покажу. Секундочку. Станем на стоянку. Відчепимо двигун. Ну бо я можу таке показати, ти таке де подивишся? Стій, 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 стій. Нікого не б-. Оп, стій! Ладно, давай включимо задню. Ще й поліція приїхала, думаю, мене за то не заштрафує. Четверта передача. Куда ти там? Ну що за дебіл, блядь? Я ж їду, включив поворотник, курва. Що за мудаки за рулями, я не розумію. Де той магазин? Я тут бачу. Зупинка тут? Ні, далі. А от той. Ні, не тут. Тут чи не тут? Відкрий вікно, бо не бачу. О, тут. Поворот. Тут подивися, три де магазин, давай станемо збоку. Тут же якийсь знак ось. Ти тут подивися на той магазин. <laughs> Як це реально, бляха, пішов, пустив вікно, вже відпустив. <laughs> Як вийшов собі щось взяв, купив. Як не, як делать? Ен. Ладно, давай, поїхав. Ні, ну ти погодишся. Ну що ти їдеш? Куди ти їдеш? Та що ви всі сюди їдете? Так come on, хлопаки, що ви? Зараз ще той в мене вріжешся і мені аварію дасть. Ти дивись на магазин. Реально три де, що там продається? Всякі чіпси, тут всяке ТВ, битовка. Ні, ну нормально, нормально зроблено. Не міг подумати, що таке може бути. Давай включай передачу. Да, прикольно.
Нейтрально бачу наш прицеп. Якраз вже й світліє, поки ми тиво фінти робимо. Ти нічого не бачив, то я так тобі показати. То, то на роботу не впливає, подивитися можна. Ми вроді ще встигаємо. Тим більше зараз прицеп причеплю, як ніфіг ділать. А, в мене ще й реалістична причіпка прицепа, так що дивися, як треба причепляти реально. Мені здається, я поцілив там. Мусив поцілити. Поцілив. Т, Н. Поворотник. Першу, другу передачу. Газку. Машина. Зараз пропустимо машину. Чи поворотник. Все, пропустили машину. Виключили поворотник. Ще фари виключати не будемо. Слатіна. Слатіна. А. Будемо знали, що в Слатіні файні магазини. Ні, ну магазин топчик, що ні? Ну, здалека. Ну, зблизька не так трошки розмито. Ну, здалека прям. Я, ні, я їду, я такий дивлюся, то реально магазин. То зараз вийду, щось піду куплю, ще й серед ночі, дві, п'ята, четверта ранку, то була п'ята ранку, і він ще й працював. Ха. Десь яка там реклама висока. Ти бачиш? Ті білборди, чи як воно називається. Так, що там у нас? Блядь, рух по кольцу. Ненавижу. Включай поворотник. Включи передачу. Яка дванадцять. Включи нейтрально. Скидай швидкість. А тепер включи передачу. Бачиш, вже не дванадцята, вже восьма. Може проскочимо швиденько. Мусимо проскочити. Ми якісь веземо. Що ми веземо? Зараз скажу. Цистерна високого тиску. А де я вже фуру покоцав? У мене один процент. Поворотник виключив. Ти бачиш, у мене один процент поко... А, то я коли в ту аварію, то не я попав, то він в мене врізався, бо він сліпий. Не бачить, що виїжджаю. Що? Що, він не міг мене пропустити? Як нормальна людина? Що ти показує? Ні, стоп, нам не туди. Давай пригальмуй, включи поворотник. Покажемо, що ми не хочемо з'їжджати направо. Поїдемо по зовнішньому кульці. Тепер включай поворотник, перегазовка, передачу. І потягнули. І потягнули. Ми тут вже й пітешті. О, ми в ті пітешті вже були. Чекай, я щось про ті пітешті казав, щось файне. Пітешті. Ну, коротше, паштешті. <laughs> Паштешті. Ні, ну пітешті. Слухай, вже, напевно, фари можна виключити. Чи не можна? Можна чи не можна? Сонце вже вийшло чи не вийшло? Ну, сонце вже вийшло. Курва, як мені штрафа дадуть. Виключу. Воу-воу-воу-воу-воу. Ти чо? Зелене. Проїхали нормально. То би зараз аварію зробив. Дивися, далі плентаються. Так, давай сюди. Правий поворотник.
Ну дивися, як мені зараз штрафа впаяють, я їх тут всіх рознесу, реально. Ну бо сонце вже вийшло. Дивися, легкий туман там біля леп. Атмосферно. Да, атмосферно. Що там, о, дві тисячі оборотів, щось я не побачив. Скільки в нас швидкість? вісімдесят вісім можна виходити. К дванадцять, включив одинадцять, от наберем соточку, туди буду переключав. Я думаю, він на одинадцять якраз сотку має набрати. Це, нагадаю, у нас обмежувач швидкості виключений. А так би він навіть більше дев'яноста би не їхав. Все, включаємо дванадцять. Тепер бач, майже тисяча п'ятсот оборотів, в нього тяга є. Ну там в нього тяга і так є, маю на увазі обороти є, все. Кінські сили є. А от ще не розумію, що то за комп'ютер в нього, який не горить. Може це просто якийсь показчик лампочок, знаєш, типу. вісімнадцять градусів за бортом бачу. В принципі, холодно. Ну, не холодно. Порівняно з теперішньою <laughs> погодою. Маю на увазі, що холодно порівняно з обідом. В обід плюс тридцять, дивись, сто п'ятнадцять ми йдемо. Ми зараз стрілку спідометра положимо, слідкуй. Може вона піде знову ще на ноль. От це буде поворот. Скажемо потім полісмену, що спідометр поламався. А що ще сказати? сто двадцять один йдемо. вісімдесят шість кілометрів ще їхати. Та ми так швидко проїдемо взагалі. Пролетимо просто. Ну дивись. дванадцята перед... О, бляха, там повертати нам треба буде. Як я вас люблю за ваші ті повороти, розвороти. Давай. Пригальмуй. Чуть не влетіли, включив передачу. Ні, ладно, давай нейтрально докотимося. Ні, давай, все, змінюємо полосу, включай передачу. Так, що ми? Думаю, на швидкості шістдесят маємо війти. Ще ж. Ні, забагато, давай п'ятдесят. Давай десяту. О, тут кольцо, йоп твою, зупинка. Не зупинка, давай передачу. Нейтрально, шосту. В принципі, головне, що тут нікого немає, ніхто нам не мішає. Так, поворотник включений, зараз поворотник з'їжджаємо. Шоста передача тягне, дві тисячі оборотів. Курва якийсь треба, щоб показати, щоб тут якесь не поніме що. Все, все встигаємо, все нажимаємо. Все нажимаємо, все встигаємо. Так, розігналися, все, давай нейтрально покотимося. Тут якесь місто, ми взагалі нарушаємо, двісті сімдесят по місті йдемо. Включи поворотник. Давай зупинку. Ну, не зупинку, та, зупинку дати дорогу, ти що. Зараз не дам дорогу, влупить мене. Так давай на шосту передачу. Шостої передачі з повороту якраз. Все, нікого нема. Ну а що ти хочеш, щоб в сьомій годині хтось був? Нормальні люди вже їдуть давно на роботу, а тут всі сплюхи сплять. Ну хай все сплять, або на поїзд ходять. Дивися, ні одної машини. А сім нуль вісім. А може не робочий день? Та ні, та з дев'ятої, з восьмої, це якої? В сьомій годині вони би тут пробки мали би стояти. Та як в нормальному місті. Так, давай з внутрішньої сторони війдемо. Пригальмуй. Давай на восьму.
Оп, тепер поворотник, з'їжджаємо. Все нормально, восьма тягнемо. Думаю, дотягнемо на восьмій передачі до наступного кільця. Ну а на що мені зараз переключати? О, під нами поїзд поїхав. Не бачу. Так, включай поворотник, сядь рівно. А, тут, в принципі, ну ладно, включили, то включили. Все, з'їжджаємо. Все, з'їхали, колес більше не буде моїх любимих, не буде. Так що давай, погнали, дев'ята передача. Газку в пол, тапку в пол, давай, давай. Скільки нам ще? сорок три кілометри, сорок два кілометри. Нормально. От ти дивися, не прижимайся. Не прижимайся. Мені цікаво, скільки та... Не поняв. Що за фігня? Нас було двадцять дев'ять тисяч, що нас двадцять вісім тисяч? Нас було двадцять дев'ять тисяч, в смислі? двадцять вісім тисяч. Не поняв. Нас було двадцять дев'ять тисяч, чи мені прид... Не поняв. Та ні, та було. А може і не було. Непонятки. Мені здавалося, що було. А чо тут тридцять кілометрів їхати? вісімдесят. Ну от вісімдесят інше діло. Коротше, не поняв. Ну мені здавалося, бо потім подивимося по чек-листу, може щось там, якщо таке є. Ну, типа, знаєш, по тому чеку подивимося. Але дивно. Вроді було, все нормально. Що ти там, блядь, плентаєшся по лівій полосі? Ти, курва, що не знаєш, для чого ліва полоса? Ой, де їм понакуплюють прав не знати нашу. Понаїжджують то за кордон не знати нашу і будуть вчили мене їздити. Так, давай, включай. Сюди. Котимося. Вже, я думаю, докотимося тупо на нейтральні. Дивись, який в нього накат. Навіть під горку накотимося. Дивися, швидкість майже не падає. Ну, чуть падає. А що ти хочеш, одинадцять тонн веземо? Ну все, чуть пригальмуємо, бо зараз не, від... не відгальмуємося. Все, все чудово, включай поворотник. Ще, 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 ще. Все, включай передачу в шосту. Все нормально, нікого нема. Входимо в поворот. Війшли в поворот на шостій передачі. Чудово. Все-таки треба було на сьомій. Все, газуємо, газуємо, газуємо. Нейтрально. Включаємо, поворотник включаємо. Тут якась сільська дорога. Може підемо, повозимося. Зупинка. Поїдемо, повозимося. Ну, ах, а що? Скільки в мене ще й годин, щоб завести? Ого, ще чотири години, давай, поїхали. Мені цікаво, що там взагалі є. Нам відкриють, чи треба обіжжати. Походу, треба обіжжати. Хе-хе-хе-хе-хе. Е, я не поняв. Ти ж вроді проїхав.
Чик. Що за херня? А, нас не впускають, я поняв, невидима стіна. Ну йди ти знаєш куди. Тоже. А я би повозився по сільській дорозі. Хоча це не сільська, це така для поля більше. Але вони теж могли б і зробити, знаєш. Що там, ми зайшли, не зайшли? Походу зайшли. Причіпай. Давай другу передачу. Включи поворотник. Курва мене розстроїв. Ох ти диви. Ну дивися, ми зараз попробуємо війти. Тобто маю на увазі, щоб не зачепити прицепом. Ну і самою вантажівкою нічого. Дивися, як ідеально. Дивися! Міліметраж! Міліметраж! Вчися! Дивися, як прицеп входив. Там ще то. О, стоп, Enter. Поставлю куди сказав. О, я ще на ту сторону не ложив. Ладно, давай. Четверта. Так, нейтрально, нейтрально. Відкрий вікно. Отако. Стали, зупинка. Оп. Стали, виглянули. Ага. Нормально сюди. Задню включив. Ой, не в ту сторону руль повернув. Пардон. Я випадково. Ні, ну зараз поставимо, як нефіг делать. Вроді їдемо нормально. Ще ж. О, ні, ще. Чвайсе. Нормально, нормально їдемо. Давай ще заверни, щоб різкий поворот був. Ріжчий. Все, тепер вирівнюй. Ні, ще. Тепер вирівнюй. Ще. Тепер вирівнюй. Ех, херово трошки. Нічого, зараз ще один захід зробимо. Стоп, зупинка. Тепер передню. А руль не вивернув. Куда ти крутиш той свій руляку? Що ти тут робиш? Назад. Не сюди. Зараз, зараз, секундочку, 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 вирівнюю руль. Оп. Так. Давай сюди першу. Куди ти зараз поїдеш? Сюди їдеш? Понятно. Сюди, так сюди. Все, нейтрально. Яку першу нейтрально? Давай, вилазь. Зупиночка. Давай задню. О, знов не в ту сторону кручу руль. Зупинка. Викрутили повністю руль. Ну, а тепер поставимо нормально. Навіть забагато викрутили. Скорше крути рулем, чи так помалу крутиш? Дуже помалу крути рулем. Він би мав це на раз-два робити. Чуть пригальмуємо, що за дуже швидко їдемо. Ні, ну в принципі влазимося. А може і не влазимося. Зараз глянемо. Напевно, знов під лінієчку вставимо. А я що казав? Під лінієчку вставимо. Все ідеально. Включи нейтрально. Підніми вікно. Підніми вікно.
Включи ручник. Заглуши двигун. Вийди, подивися. Ідеально, під лінієчку, тупо під лінієчку, ти бачиш? Ще й вивернув колесо, тако бачиш, щоб... Ні, ну дивися, ладна вантажівка взагалі-то. Тільки от твоє місце під той бак мене смущає. Скільки в нього кінських сил? Має десь писати. чотириста десять або сто п'ять. Або сто п'ять тисяч чотириста десять. Або сто п'ять кінських сил чотириста десять. Ні, не може бути. Ну, скількись там в нього є. Не бачу. чотириста сімдесят чи скільки. Ладно, ще раз таку подивимося, подивимося, скільки в нього кінських сил труба, все нормально, тут бачиш. Все як має бути, і на дисках все як має бути. X, E, P, X, E. Коротше, все, дивимося. Дивимося, скільки нам дадуть, скільки нам заплатять. сто двадцять літрів спалили, нічого собі. Типа шістдесят на середній. Новий рівень нам, звісно, не дали. Сумно. Середа, восьма година. Що там персонал? Хто там мені гроші зняв? Ти ще нічого не зробила в тебе в журналі, напевно, мінус. Ні, не мінус. Що ти на мало заробляєш? Слухай, я тебе зараз теж звільню. Хоча ти вже маєш одне дані. І в неї, в неї таке саме, як в нього. Вони, вони однакові. Ооо, а я вообще. Наш тридцять три тисячі. Оу є. Наш тридцять три тисячі. Оу є. Так, а ну подивимося, що ми будемо везли на другий раз, щоб я собі мав уявлення. Ого, сім тисяч. А ціни... Ого, ти дивись, вже триста тридцять дев'ять кілометрів, ти поняв? Ти поняв, на Мерседес, але тридцять шість тонн вести. А далі є триста десять, триста сорок два. То взагалі, але там через границю я не хочу. Коротше, поїдемо, потім повеземо тридцять шість тонн. Мобільний кран, чотири осі, то то, що я не хотів туди везти. триста тридцять дев'ять кілометрів. Хо, буде весело. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. О, купівля причепів можна. О, мені вже причепи доступні, йоп твою, мені вже причепи доступні. Ха-ха, може ще мені щось доступно? Так, нам треба два прицепа. Десь сюди. Чи перше назбираємо на два. Якщо я куплю прицеп один, воно би, в принципі, мало би мені більше грошей давати, правильно? Але чому я буду платити по кредиту? Ні, давай перше подивимося, скільки ми за кредит заплатимо, а потім зробимо. Так що, на чому ми зупинимося? Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім до зустрічі, всім па-па.